Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі Фін Успіх США. Сьогодні я хотів би поговорити про деякі податкові правила в США, які буквально розривають мізки нашим людям. Це буде цікаво. Починаємо.
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
У минулому відео я розповідав, як легко відкрити бізнес в США, навіть якщо ви не легальний резидент США. У цьому відео ми поговоримо про деякі цікаві податкові правила, які багатьом з наших іммігрантів здаються дивними, а деяким просто розривають мізки. Справа в тому, що якщо для багатьох податкові правила в США для фізичних осіб здаються складними, то податкові правила для бізнесу ще більш складні та заплутані. У США податкові правила приймаються Конгресом, і, як ви напевно помітили, в Конгресі часто виникають суперечки. Одні групи лобіють одні правила, інші інші. Не пам'ятаю, хто це сказав, але, здається, це був Уоррен Баффет, і він сказав, що кожен рядок у податковому кодексі – це результат лобіювання тих чи інших груп або компроміс між ними. Це призводить до того, що одні правила можуть суперечити іншим, і вони якимось чином всі потрапляють до податкового кодексу. Станом на 23 рік податковий кодекс США, офіційно відомий як внутрішній податковий кодекс Internal Revenue Code, містить близько 6500 сторінок. Однак, якщо врахувати всі пов'язані з ними нормативні акти, інтерпретації та судову практику, загальний обсяг податкового законодавства в США перевищує 75 тисяч сторінок. 75 тисяч сторінок. Але не хвилюйтеся, якщо ви будете дивитися наші відео та брати наші курси, наприклад, про податки в США, ви будете більш-менш впевнено почувати себе в мутних водах американського податкового законодавства. Перед тим, як ми поговоримо про податкові правила, які виникають подив у наших людей, давайте прояснимо базові поняття, оскільки багато хто плутається. Є три легальних способи, як можна вести бізнес у США. Перший – це як приватний підприємець, другий – через LLC і третій – через корпорацію. Щоб бути приватним підприємцем, реєстрація не потрібна. Про це ми поговоримо трохи пізніше. LLC і корпорацію потрібно реєструвати як юридичні структури. У цих юридичних структурах кілька методів оподаткування, і ось тут люди часто заплутуються. Давайте розглянемо це більш детально.
Окей, є дві легальні структури. Перша структура легальна — це LLC, і друга структура легальна — це корпорація. Легальна структура LLC може мати чотири режими оподаткування. Значить, перший режим — це sole proprietor, це коли у вас одна людина в цій LLC. Другий режим — це partnership, це коли, наприклад, у вас дві людини або більше. І третій режим — це S-Corp. Ви можете перейти з цих sole proprietor або з partnership в S-Corp. І четвертий режим — це C-Corp. Ще раз, значить, є легальна структура LLC, і в цій LLC може бути, в цій легальній структурі LLC може бути чотири режими оподаткування: Sole Proprietorship, Partnership, S-Corp або C-Corp. Друге, є також легальна структура корпорація, і в цій легальній структурі в корпорації може бути тільки два режими оподаткування: S-Corp і C-Corp. І не треба плутати легальну структуру з режимом оподаткування. Значить, в легальній структурі LLC може бути 4 режими оподаткування, а в легальній структурі корпорація може бути два режими оподаткування.
Окей, тепер ми розуміємо, що є різниця між юридичними структурами та режимами оподаткування в цих юридичних структурах. І одне з того, що іноді шокує наших людей, це те, що ви можете вести бізнес як приватний підприємець, аналог ФОП, без формальної реєстрації. Ще раз, якщо LLC і корпорацію потрібно реєструвати, то ФОП у США не реєструється. Тобто, якщо ви завтра вирішите, наприклад, продавати торти для весіль, вам не потрібно реєструватися як приватний підприємець. Зрозуміло, що вам потрібно буде отримати ліцензії, наприклад, на приготування їжі, food license, але формально реєструватися як приватний підприємець вам не потрібно. Наприкінці року ви рахуєте, скільки ви заробили, заповнюєте форму Schedule C і сплачуєте з цього податок. Тут виникає невелика дилема. Зазвичай, коли ви самозайняті, щоб вам заплатили, наприклад, за ті ж торти, від вас вимагатимуть податковий номер для форми 1099. Це, як правило, номер соціального страхування, Social Security Number. Моя порада — не давати всім свій номер соціального страхування. І тут є вихід. Ви можете отримати спеціальний податковий номер роботодавця, номер EIN, навіть якщо ви самозайнятий приватний підприємець. Процес отримання EIN дуже простий. Якщо у вас є номер соціального страхування, ви можете отримати EIN онлайн за декілька хвилин. І таким чином вам не потрібно буде надавати свій номер соціального страхування кожному, хто його запитає.
Є ще один момент, який потрібно чітко розуміти. Наприклад, ви продаєте ці торти і щось пішло не так. І гості на весіллі отруїлися. Можливо, ви щось не так додали, коли ви дивилися футбол чи серіали і одночасно робили торти. Або, може, <laughs> ваш конкурент пробрався на весілля і підсипав туди щось. І на вас подають в суд. І вердикт не на вашу користь. Суд присуджує, що вам потрібно виплатити $1 000 000 компенсації пострадалій стороні. Якщо ви приватний підприємець, то цей $1 000 000 заберуть з ваших особистих активів. Тобто, якщо у вас є будинок, автомобіль і так далі, ви повинні будете це все продати, щоб виплатити $1 000 000 компенсації. Але якщо ви ведете бізнес через, скажімо, LLC або корпорацію, цей $1 000 000 будуть вимагати у LLC або у корпорації, а не у вас особисто. Тому так, можна вести бізнес просто як приватний підприємець, але якщо ваш бізнес пов'язаний з ризиками, то завжди рекомендується відкривати юридичну структуру LLC або корпорацію, щоб захистити себе від цих ризиків. Друге правило, яке часто шокує людей, це те, що в США для відкриття бізнесу не обов'язково мати статутний капітал. Ви можете прокинутися завтра і відкрити бізнес без необхідності мати статутний капітал. Інвестувати в бізнес можна грошима або активами. Ще одне, що потрібно розуміти, це те, що податок сплачується з прибутку, а не з того, скільки грошей ви вклали чи вивели. Наприклад, ви вклали 10 тисяч доларів і за рік заробили 20 тисяч доларів. Податок ви будете платити з 20 тисяч доларів доходу, незалежно від того, чи виведете ви капітал чи ні. Тобто ви почали з 10 тисяч доларів, заробили 20 тисяч доларів і наприкінці року у вас є 30 тисяч доларів. Наприклад, якщо ви не вивели нічого і у вас ці 30 тисяч залишилися, ви все рівно будете платити податок з 20 тисяч доходів. Але якщо ви, наприклад, вивели 25 тисяч доларів, ви все одно будете платити податок з 20 тисяч доларів доходу. Якщо у вас C-Corp, то там правила трохи інші. У C-Corp є те, що ми називаємо подвійним оподаткуванням, але це тема для іншого відео. Третє цікаве правило – це те, що власник S-Corp повинен платити собі зарплату. Зарплата – це не просто переказ грошей з одного рахунку на інший, як ви, наприклад, можете робити, коли ви в режимі оподаткування як sole proprietorship або partnership. Ні, в режимі S-Corp зарплата – це офіційний процес, де подаються звіти протягом року і не один раз на рік. IRS вимагає те, що вони називають reasonable, обґрунтовану зарплату, яка порівняна з зарплатами у вашій галузі. Ви можете сказати: в мене немає грошей, щоб платити собі зарплату.
Немає проблем, не потрібно переходити в режим оподаткування S-Corp. Якщо ви переходите в S-Corp, це означає, що ви можете і готові платити собі зарплату. Якщо ви не можете і не готові, значить S-Corp для вас поки що рано. Четверте правило, яке збиває з толку, це те, що вам зазвичай потрібно подавати податкову декларацію в кожному штаті, де ви ведете бізнес. Але це залежить від податкового законодавства конкретного штату і рівня вашої ділової активності там. Штати зазвичай вимагають подачі податків, якщо ваш бізнес має значну присутність, яка називається Nexus, і яка може визначатися фізичною присутністю, наприклад, співробітники або майно, або економічною присутністю, наприклад, перевищення певного обсягу продажів. Якщо ви відповідаєте критеріям Nexus, вам, можливо, доведеться подавати податкову декларацію по подохідному податку, податку з продажів або іншим видів податків, які є в цьому штаті. Наприклад, навіть якщо ви зареєстрували свою LLC в одному штаті, ведення бізнесу в іншому може вимагати реєстрації в цьому штаті як іноземна LLC і платити податки там. Тобто деякі люди думають, я живу в Нью-Йорку або Іллінойсі, де високі податки, але я зареєструю свою LLC, наприклад, у Вайомінгу, де немає податків. І буду вести бізнес, не сплачуючи податків. Це не так просто. Якщо ви фізично знаходитеся в Нью-Йорку, то ви вважаєтеся, що ви маєте бізнес Nexus в Нью-Йорку. Nexus означає, що у вас є досить суттєвий зв'язок з цим штатом, і він накладає податки на ваш бізнес, незалежно від того, де зареєстрована ваша LLC. Закон штату Нью-Йорк зазвичай вимагає зареєструвати вашу LLC з Вайомінгу як іноземну LLC, яка веде бізнес в Нью-Йорку. Це означає, що вам все одно доведеться дотримуватися податкових вимог штату Нью-Йорк. П'яте правило, яке збиває наших людей з пантелику, це те, що та ж сама LLC може займатися різними видами діяльності. Часто бачу в групах на Фейсбуці, що люди не розуміють, що LLC може займатися різними видами діяльності. Наприклад, якщо людина відкриває LLC для роботи як тренер з фітнесу, а потім вирішує зайнятися фарбуванням волосся, їй не потрібно створювати нову LLC для кожної діяльності. Можна продовжувати використовувати ту ж LLC, навіть якщо тепер людина працює фітнес-тренером і по вихідним підробляє фарбуванням волосся. Все це можна робити в межах однієї LLC. І я часто бачу, що в групах на Фейсбуці дають неправильні поради і кажуть, що потрібно обов'язково відкривати нову LLC для кожної нової діяльності. Це не так. Іноді це рекомендується робити, але з юридичної точки зору це не є обов'язковим. До речі, про групи на Facebook. Я хочу запросити вас підписатися на нашу групу. Я залишу посилання на групу в описі.
Повертаючись до того, що в межах однієї LLC можна вести різні види діяльності, хочу порекомендувати вам, що коли ви відкриваєте бізнес і вибираєте ім'я бізнесу, краще вибирати нейтральне ім'я. Це для того, щоб не сталося так, що, наприклад, ви чистите унітази і назвали бізнес, наприклад, «Блискучий унітаз». А потім вирішили зайнятися продажем курсів з бухгалтерії, а ім'я вашого бізнесу залишилося «Блискучий унітаз». Напевно, це буде складно з точки зору маркетингу. <laughs> Хоча хто знає. Я дав такий приклад, тому що колись, коли я був студентом в університеті, в нічну зміну я заробляв гроші, миючи унітази. А тепер, бачите, в мене є курси. До речі, про курси. Хочу нагадати вам, що в нас є чудові курси, такі як банкінг в США, іпотека та купівля житла, медичне страхування, пенсійні плани, як побудувати успішну кредитну історію та все про податки в США. Ці курси розроблені спеціально для іммігрантів з України. Переходьте за посиланням в описі. Також в описі є посилання на безкоштовну 30-хвилинну консультацію. Якщо у вас є фінансові питання або якщо ви хочете мати додатковий заробіток у фінансовій сфері, то ви можете записатися на консультацію. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Дякую і до наступного відео.